Дозвольте запропонувати вашій увазі домашній комплект резервного живлення. Чому саме домашній? Тому що, на мій погляд, на мою особисту думку, саме даний комплект ідеально підходить для його використання в квартирах, в двох-трьохкімнатних квартирах, оскільки відсутність активного охолодження робить даний комплект абсолютно безшумним. Він складається з двох елементів: гібридного інвертора на 6 кВт та залізофосфатної батареї на 5 кВт, чого цілком достатньо для того, щоб закрити всі потреби в трьохкімнатній квартирі. А швидкість переходу з мережевого режиму на резервний становить всього 10 мілісекунд. І зараз я це вам продемонструю. Очевидно, що зараз квартира живиться від загальної електромережі. Емітуємо припинення енергопостачання. Все. Інвертор перемкнувся в інший режим. І це було абсолютно непомітно. Абсолютно. Про відсутність загальної енергомережі сигналізує червоний світлодіод на лицевій панелі інвертора. І як і згадувалося мною раніше, при роботі інвертора абсолютно відсутній будь-який шум. Повертаємо інвертор в мережевий режим роботи. Якщо за еталон якості та продуктивності брати обладнання австрійської компанії Fronius, то Solplanet йому програє всього на 10%, чим не може похизуватися хвалений Deye. Дані тести проводилися австралійськими техноблогерами і, не дивлячись на наджаркий клімат, інвертори компанії Solplanet показали себе дуже чудово. Ну і звісно ж, хотілося б додати кілька слів про додаткові можливості даного інвертора. Оскільки це гібридний інвертор, він може абсолютно спокійно працювати сонячним полем. Інвертор підтримує роботу одночасно з двома MPPT-трекерами. Ну і звісно ж, не можна не згадати про можливість інтеграції даної системи в сторонні системи автоматизації, такі як, наприклад, Home Assistant. Тобто, якщо ви плануєте будувати розумний будинок, ця система для вас. Це дозволить вести детальну статистику, а також створювати усілякі автоматизації. Наприклад, вимикання великого навантаження під час роботи квартири від акумулятора.
Щодо управління системою. Очевидно, що на лицевій панелі інвертора відсутні будь-які органи управління. Це обумовлено тим, що все управління відбувається за допомогою мобільного додатку. Не дивлячись на те, що компанія Solplanet, як і більшість іменитих брендів, має виробничі потужності в Китаї, вона є європейським брендом з відповідним контролем якості і з відповідними гарантійними зобов'язаннями. А щодо гарантії, так компанія Solplanet пропонує на свою продукцію 10 років гарантії. На даний момент компанія має вже досить великий ринок на території європейських країн, Сполучених Штатів, Бразилії, а також Австралії. І тепер це обладнання можна придбати і в Україні. Тож, якщо ви зацікавилися даним комплектом або будь-яким іншим обладнанням Solplanet, звертайтесь до нашого інтернет-магазину за адресою comfortlife.ua або ж за номером телефону 0 800 33 00 95.